Я інколи думаю про те, що якби ми з вами зараз пішли на вулиці будь-якого українського міста і запитали би у пересічних громадян, скільки, на вашу думку, загинуло українських бійців а, за, з лютого двадцять другого року, я не виключаю того, що ми би почули якісь величезні цифри. Там, я не знаю, хтось би нам казав про сто тисяч загиблих, хтось про сто п'ятдесят, хтось про двісті тисяч загиблих. Чому? Тому що інколи у страха а, дуже великі очі. І люди драматизують, ре-, уявляють реальність, думають про реальність гірше, аніж ця реальність є. І я пам'ятаю, як там, там президент виходить і каже, що у нас там загибло, ну, скажімо, там, трохи більше сорока тисяч. І соцмережі, що? Реально? Більше сорока тисяч? Да не може такого бути. Там чотириста тисяч, ми в це повіримо і так далі. А сорок тисяч, да не може такого бути і так далі. А насправді я цілком думаю, що цифри реальних втрат українського війська на полі бою і потім від поранень набагато менше, аніж ті, що уявляють собі громадяни в тилу. Хто зна, можливо, якби <clears throat> цифри втрат не в щоденному режимі, а час від часу, там, я не знаю, там, раз в місяць, раз в два місяці, загальні оприлюднювались би, це би дозволяло, зменшило би кількість ем, спекуляцій на цій вкрай чутливій темі, які лунають з боку або українських політиків, або російських агентів, або з боку, там, не знаю, якихось путінферштеєрів з Європи.